Тут оця так звана, те, що ми сором'язливо називаємо ліберальною течією, тобто така легалізація гріха в церкві. Ми бачимо, що останній папа був соціалістом, і пам'ятаємо іще ті часи, коли церква, навіть будучи слабкою, категорично протистояла, скажімо, марксизму, наприклад, комунізму, ці всі лівізні. Тобто всі ці чорнусі, яка тоді навалювалася на світ і в 19, і в 20 столітті. Вони протистояли, вони випускали відповідні документи, вони намагалися організувати вірян на якийсь спротив цьому. Зараз неомарксизм, який не приніс, не завдав стільки жертв, тільки з тієї причини, що це ще доволі молода течія, він іще не розвинувся. І ми бачимо, як замість того, щоб протиставитися, замість того, щоб організувати на боротьбу, вони це приймають в церкву. Вони приймають в церкву гріх. А неомарксизм відрізняється від ретромарксизму тільки тим, що він поміняв пролетаріат. Ті боролися за права токарів і бетонщиків, а ті борються за права, поза як у них уже не залишилося пролетаріату, вони борються за права гомосексуалістів. Раніше Да, і іммігрантів, і чорношкірих мігрантів.
І мігрантів.
Тобто спочатку вони спробували замінити пролетаріат євреями, євреї швидко зіпсувалися, стали панівним класом в їхніх очах, і тепер уже пригнічені це араби, різноманітні мігранти і гомосексуалісти. Але методологічно це той самий пролетаріат, неважливо, який пролетаріат.
Упосліджений клас так само.
Завтра вони будуть боротися за права комп'ютерів чи там за права штучного інтелекту.
Ну, так.
Це неважливо. Це залишиться той самий марксизм, який буде знаряддям сатани. І йому має протиставитися церква, замість того, щоб приймати його в себе, замість того, щоб підкорятися йому.